На Рівненщині «Фольксваген Кадді» не розминувся з вантажівкою. Двоє людей загинули. Автопригода сталася у селі Бірки Дубенського району. 57-річний водій, керуючи «Фольксвагеном», не вибрав безпечної швидкості руху, не справився з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Вольво» з напівпричепом. Після удару мінівен відкинуло на узбіччя, де він в'їхав у паркан житлового будинку.
Була в хаті, почула гуркіт. Один, потім другий. Вибігла з хати. Побачила дві машини. Одна машина легкова впиралася в мою сітку, друга через асфальт в протилежному напрямі.
Водій та пасажир «Фольксвагена» повилітали з салону і лежали на землі. Люди викликали швидку медичну допомогу. На жаль, врятувати життя 40-річному пасажирові не вдалося. Людина померла одразу на місці пригоди.
Внаслідок даної пригоди водій автомобіля Volkswagen отримав тілесні ушкодження, з якими доставлений в медичний заклад. Пасажир даного автомобіля отримав тілесні пошкодження, несумісні з життям.
У 57-річного водія медики констатували закриту черепно-мозкову травму, політравму, численні переломи та травматичний шок. Через деякий час чоловік помер у відділенні реанімації Дубенської центральної районної лікарні. Водій вантажівки, а це 32-річний місцевий мешканець, не постраждав. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження, ведеться слідство. Працівники Державтоінспекції просять водіїв утриматися від поїздок, особливо на далекій відстані, через погіршення погодних умов.